Господа мир, який потрібен для наших душ, у наших сім'ях, у суспільстві і в церкві. І слава Богу, що ми маємо єдиного правдивого миротворця. Сьогодні як церква, а також суспільство особливо молиться за мир і чекаємо цього миру. Дорогі присутні, я хочу також подякувати вам сьогодні за вашу вірність, посвяченість, за те, що місце, де присутній Бог, воно гарно влаштоване. Знаєте, величезні зміни я побачив, приїхавши, може, я давно не був у вас, але величезні зміни. Я не знаю. Перше всього хочу подякувати Богу, а також лідерам, ті, які ну, дали цю ноту, добру ноту, і за вашу працю. Сьогодні легко сюди привезти людей, тому що уютно, тепло, може щось про зовнішнє ще подумаєте, але сьогодні ще раз і ще раз я дякую. Знаєте, ви ті ж самі люди, які були, так і є, але зміна величезна. І я і Богові за вас дякую, і також і вам. Подяка Богу, який відкриває, хто ми є, і нашу місію як у церкві, так у світі. І я сьогодні вартувало вже закінчити, сказати амінь, тому що достатньо інформації. Але я хочу прочитати модель сім'ї Божої, щоб ця модель була в моїй сім'ї, у моєму серці, у вашій громаді, у нашій церкві. А щоб ви уважно слухали, я попрошу всіх встати. Оце, яке добре та гарне, яке, щоб жити братам разом. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду <clears throat> Ааронову, бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хармонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення по вічне життя. Амінь. Амінь. Прошу сідати. Ви знаєте, це модель Божої сім'ї. Як коли засуха, нам так потрібно чого? Роси. І знаєте, якщо нам не добре, коли ми сюди приходимо, то причина не в Богу, а в кому? Знаєте, <clears throat> є люди, які є членами церкви, <clears throat> але їм щось недобре тут. Я відвідав одного брата, він каже, ну я кажу, чому ти не навіщаєш зібрання? Він каже, ти знаєш, я не можу приходити туди. Я кажу, чому? Ну, мені недобре. Я йому читав цей вірш. Кажу, як добре, І якщо ми належимо до Божої сім'ї, то нам потрібно буде, щоб нам добре було. Я розповім негативний приклад, який я особисто пережив, я Тересі розповідав. Я працював на будівництві, і ми на другому поверсі, поверсі це реставрацію церкви виконували з Валентином Матійовичем батьком. Ми там жили, і кругом була огорожа, щоб ніхто там не ходив, ну як завжди, техніка безпеки. Але там один дідусь ніяк не міг житися своїми дітьми. У нього сини, чотири сини були. І він там собі шалаш побудував. Я це знав. Але якось так ранком вийшовши, і ви знаєте, коли сніданок готуєш обід, там помиї були. Я взяв, виляв, а потім подумав, а, а може хтось там є? Я заглянув, точно є. Знаєте, він розповів цю подію синам своїм, і вони вже мене підчікували і попросили, щоб я підійшов, зустрівся з ними. Я думаю, що ж я маю робити? Я знав, який настрій їх. Я побіг до цього дідуся ще раненько, а я знав, що вони можуть під обід підійти сини. І коли ви знаєте, що я ну, не подумав, я не хотів, він каже, мало то, що ти виляв, ти ще й подивився, чи попав на мене. Так, дорогі присутні, буває в нашому житті, коли нам недобре в церкві, ми хочемо помия вилити на когось, ще й подивитися, чи точно що попало. Господня церква, Божа церква, правдива церква, їй є добре, і якщо навіть є якісь недоліки, то вона ніколи в сім'ї ви виносите сміття. Це є звичайна, звичайна наша логіка і приклад. У Бога є переживання за церкву. І я дякую Богові, який відкриває, хто ми є, яка наша місія і у церкві, і в світі. І через беззаконня любов багатьох охолоне. А хто витерпить до кінця, яка буде нагорода? Ми зібралися тут, щоб почути голос Божий і не повторити помилки минулих поколінь. І ми не повинні дозволити ніколи, щоб так трапилось, що ми втратили любов або втратили віру. Диявол знає, що час кінця короткий, і хоче, щоб ми не приготовились, і відволікає різними способами, загрожає нас роботою, ми не маємо часто кормитися їжею. І мені приємно було, коли я сьогодні в сім'ї, була зібрана сім'я, і ми читали розділ, який призначений на сьогодні прочитати. Ми повинні кормити себе духовною їжею, і ми часто не чуємо голосу Божого. І думаємо, ну що ж таке? Що то робиться? Нам задають запитання. Ви пам'ятаєте, знайома вам історія Іоанна дванадцятому розділі. Там написано, народ зібрався, і їх мета була, коли вони зібралися, яка? Ми хочемо бачити Ісуса. І чують голос неба. Але скажіть, один голос, а всі чують, що по-різному. А в чому причина була?
Одні кажуть, загриміло, а друге ангел говорив. Так. В чому причина? Греки хотіли бачити Ісуса, хотіли слухати Його, і Господь відкривав їхнє розуміння. І от дуже важливо, з якою метою ми приходимо на богослужіння. Е, я, коли виконував служіння, я такий, ну, робив підсумок. Ми збиралися вечором і аналізували. І ви знаєте, що я потім відмінив? Тому що молодь дуже уважно всі помилки записувала. Всі записували, і після цього я залишився тільки один, який говорив проповідь. Ні-ні-ні, ми не будемо, ми не будемо. З якою метою ми приходимо? Е, історія свідчить, були царі, які робили до вподоби Богові, робили до вподоби, але не до кінця. А були царі, які, написано, робили до вподоби від всього серця. І от Давидів совіт для Соломона був. Якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав, не буде переводу від тебе на троні Ізраїля. Дорогі, відомі слова. Господь каже, якщо ми будемо від серця робити, а це і розум розуміє, і уста говорять, і що? І серце. Я вже говорив Тересі, коли ці цигани співали, і вони, як важко нам йти по тернистому шляху. Я казав, хлопці, а чому вам так важко? Один, правда, пішов, а другий каже, як написали, так і співали. Отак буває в нашому житті. Так написано, та так ми й говоримо. Давайте звернемо увагу на останні слова Ісуса в Гефсиманії. Я хочу тільки коротко, сьогодні не буде проповіді, я просто нагадаю і для себе, і для вас. Іоанна сімнадцятий розділ, це останні години перед розп'яттям, які беруть за душу. Молитва за учнів і всіх вірних. Спочатку він молиться за учнів, заховаю ім'я своє їх, які дав ти мені, щоб як ми були єдині, а далі молитва за всіх, щоб були всі одно, одно були в нас, і вони, щоб увірував світ, щоб були досконалі одно, щоб пізнав світ. Знаєте, Елена Уайт, письменниця, пророця нашого часу, називає цей розділ молитви. Це символ віри. Символ віри. Дорогі, нам прийдеться дати відчит не тільки за себе, а й за себе. Бог створив нас так, що ми потрібні один одному. І сатана знає це. І ви знаєте, що він робить? Розділяє. Постійно, постійно нашіптує, а от ти кращий, а от ти кращий за ту сестру чи брата і так далі. І ми навіть поєднуємося тоді, щоб виразити, що ми кращі. Єдність у Христі. Ось про що молився Христос. Єдине бажання Ісуса Христа бачити своїх послідовників єдиними. Я не буду, чому так важливо для Ісуса єдність, але тут було зрозуміло сказано, щоб нести вістку, потрібна що? Єдність. Сьогодні ми проживаємо в особливому часі. Під тиском обставин Де приймаємо рішення, що нам робити, добре чи зле. Я прочитаю вірш, який у нас часто на устах, який ми часто бажаємо при днях народженнях і так далі. У нас був керівник Алексієнко, якраз він читав цей вірш. Ісаї сорок один десять. Скажіть, відомий вам вірш? Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Пророк Ісаїя, він був із царського роду, який добре розумів політичну систему. До речі, хочу вам сказати, я мав з багатьма е, людьми, кажу, ну от ідуть перевибори, за кого будете голосувати? І ви знаєте, зі світу люди кажуть, давайте виберемо, ну, багатого з царського роду. Бо, каже, цей бідний нас зажене. Я не знаю. То Ісаїя був. І він добре розумів політичну систему, і він записав, чи Господь через нього, не бійся. Страх нас сковує, нас паралізує. Ви знаєте, як то так страшно чи жутко входити в темряву. Дорогі присутні, нам відкрита від початку до кінця історія світу, нашої гріховної планети Земля. І нам би вартувало, як ніколи, взяти книги Духа Пророчого. Я не знаю, чи я вам розповідав, я відвідував у темниці нашого брата. І абсолютно через певний час він вже мав виходити, і тут каже, я виключіть мене, я не буду належати до церкви. Тут принесли мені твори, ви мене переконали, все. Я кажу, а які, які, що сталося? А йому принесли книжечку, де, ну, спотворили пророцтва, переживання Елени Уайт. Коли я прийшов, кажу, його звали було Мирон, кажу, Мирон, а в чому справа? Та я не знав, та що, та, та тут неправда написано і так далі. Мирон, а скільки ти прочитав? Він каже, так став, став, точно, точно, як тільки ту книгу прочитав, що мені дали, спотворено. Отак, дорогі присутні, ми можемо представляти сьогодні і наш світ. Страх, е, ну, якщо ми в темноті, то він паралізує нас. Але і страх мобілізує усі наші сили, де беремо велику висоту, мобілізує нас звершувати неймовірні дії. Я ніколи не забуду, коли пер-, перший рік служби своєї в армії я знайшов сім'ю віруючих і так засидівся, що вже пізній час був, а тим більше, що я не мав е, увольнення, як колись називали в армії. І коли я глядь, і тут вже йде, ну, в армії, знаєте, ті, які порядок наводять. І вони мене зупинили, кажуть, ну, ваша увольнительна, я так шукаю, я знаю, що її немає. А ну, ваш воєнний білет, я шукаю, я так глянув, ну, бачу, молоді всі. Я як дав ногам ходу, то я довгий час, я тепер навіть проїжджав, там був такий величезний паркан. Я би його ніколи не взяв.
А я легенько його взяв, тому що я розумів, страх напав на мене, якщо душні. І що цікаво, я не озирався. А там написано, що? Не озирайся. Бо в іншому випадку, коли ми будемо озиратися, нам що, нас що догонять. Страх е, дає нам перемогу. І ми не, неймовірні бар'єри беремо, не озирайся. І тепер я задаю вам і для себе запитання. А кого ж і що нам боятися? Е, е, Віктор Володимирович розповідав, що раз почув розмову між дітьми своїми. Каже, ти пам'ятаєш той список до своєї сестри, заявив його син. Він каже, мене аж здивувало, що то за список. Я потім запитую, кажу, а що за список? А там був такий список, кого боятися? Тата, мама і його, тобто, і мене. А вона не стала, стала не підкорятися йому. Так кого ж боятися? Дорогі присутні, коли є вірш в Біблії, бійся кого? Господа. Коли будемо боятися Бога, всі акценти будуть зміщені. Господь каже, все, що тебе оточує, нічого не бійся, а тільки бійся кого? Бога. Сьогодні наша Україна подібна до Ізраїля, який був завжди між молотом і наковальнею. Схід, Захід, Європа і Росія. І, дорогі присутні, я не знаю, як ми маємо тут дякувати Богові, що ми сьогодні не знаємо цієї проблеми. Е, абсолютно десь вчора була передана інформація, що ми зібрали певні кошти, щоб дати. Люди втікають і не просто виїхати звідти, і дітей вивезти. Потрібно на таможні ті, які провіряють, величезну суму заплатити, от, на постах, де пропускають. І вже сім пасторів звідти виїхало з Донецька і так далі, ну, зі Сходу. Дорогі присутні, сьогодні там страшно. Кого боятися? Коли у нас проблема, а нам говорять, не бійся, Бог допоможе. А я хочу вас запитати, от хтось поклав вам руку, а у вас проблема, ну, якась проблема. Вам легше від того стає чи ні? А не завжди. Ви не завжди заспокоїтесь, бо ж розуміємо, тобі можна говорити, бо в себе це добре тобі, а от мені. І ось Господь звертається, Відкриття третій розділ десятого, я тільки нагадаю вам. Я прийду незабаром, тобто скоро, тримайся, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Коли приходять випробування, тоді пам'ятай, я прийду скоро. Але поки я прийду, Господь каже, держи те, що маєш. Пам'ятаймо, коли приходить темнота, диявол старається вкрасти вінець. Диявол – це садист. Він створює проблему, І коли ми в паніці, він керує нашою свідомістю. І ми часто після всього, навіть про коли сталося, ми не можемо, навіть не знаємо, як оправдатися. Я чув, коли пастор покликав сестру, яка нагробила в церкві, нанесла рани, біль. Він каже: сестричко, ну тобі потрібно виправдатись якось, ну, ти, ну попросити прощення. Вона каже: ні. Ну що я, як? Ви розумієте, каже, вони витягнули з мене оце. І тоді ви знаєте, що зробив? Він каже, візьміть, ви зараз бідненько живете, тут й тисячу, я не знаю, яка там валюта була, каже, візьміть. Вона раз, там немає нічого. Вона дала, каже, ну всі сюди. Вона знов в кишеню, та немає нічого. Він каже, якщо немає нічого, то можна витягнути щось. Дорогі присутні, якщо в нас немає оцеї злобо, злоби, то її витягнеш звідси? Не витягнеш. Якщо є любов, то й витягнеш любов. <clears throat> І ось тут Господь, тримай у пам'яті, дорогі присутні. Я буду закінчувати. Тримай у пам'яті біблійні історії, де Бог виводив, охороняв, направляв. І пам'ятаємо, церква належить Богові. І Він спасе церкву. Церква була, є і буде. Ми були маленькі, коли нас водили в церкву, а церква була. Ми стали вже дорослі і думаємо, ну без нас тут церква не буде існувати. От не буду ходити на зібрання, хай попросять, а я не буду. А церква є? Буде і буде. Пам'ятайте. Біблія – це книга контрастів. І як відкриває, описує наслідки ця Біблія, що нас чекає. Вибор за нами. І я на кінець хотів би прочитати, тому що вже втомлені, вірш, який ті ж самі слова говорить. Слова, які для нас, щоб користуватися ними. Відома нам книга Ісуса Навіна. Мойсей раб мій помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан. Та весь народ цей до того краю, що я даю Ізраїлевим синам. Ці слова сьогодні звучать і для нас. Нам потрібно перейти Йордан. І що? Яке побажання? Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так і буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. А тепер дуже будьмо уважні. Будь сильний та відважний. Сьомий, шостий вірш, сьомий вірш. Тільки будь дуже сильний та відважний. І тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь, дев'ятий вірш, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій. У всьому, де ти будеш ходити.
Господь звертається до лідера, лідер до народу, а потім до священників звернення, третій розділ і шостий вірш каже, спереді має бути що? Ковчег заповіту, це символ присутності Бога. І перше ми підемо в будь-який дім, пам'ятаємо, що перед нами хто йде? Бог. Тільки будь сильний і відважний. Ви знаєте, ми як мужчини, брати, ми, ну, нас називають сильними. Але ви от коли колись проаналізували, от коли дитина там, ну, зробила недобре в школі, бо нахамила і так далі, то кого ми посилаємо? Слухай, піди там розберися, каже, що я там піду. Або от темнота, в під'їзд треба заходити, то ми завжди даємо перевагу. Знаєте, це говорить, що про щось говорить. Коли ми йдемо в темноту, Господь каже, будь сильний і відважний, бо я з тобою. Я розповідав цю історію, але мене вона постійно в пам'яті. Це Львівська область, Золочів. Коли брат, який пізнав правду, для нього ніщо не існувало, ніякі перешкоди, тому що він був відважний. І навіть уявіть собі, автобус, маршрутка їде, а він їде на хрещення, найняли родичі таксі, перегородили дорогу, і як злочинця його витягують з автобуса. Ви знаєте, як народ каже, що сталося? Жінка, теща, навіть його мама б'ють його до крові, побивають. І ми, як церква, навіть порадили йому, ну, подай в суд, це ж ненормально при нашій мирній обстановці. <laughs> А він каже, нехай Господь буде суддя їм. І коли дружина подала на розвод, а вона взяла священника свого, і суддя запитав, а яка ж причина розводу? Вона каже, уявляєте собі, перестав пити, курити, куди з ним вийдеш? А суддя каже, вибачте, таких мужчин не шукають, це не є причина. А це ще не все. Каже, він почав гроші виносити з дому. Що ви на це скажете? Його Михайло звуть. А він каже, я не тільки скажу, я люблю Бога, Його веління. І прочитавши, що десята частина – це Боже, я віддаю. А тепер нехай дружина, односельці і священик скаже. Моя сім'я була бідна, жила. Но коли я почав давати десятину, нехай скажуть, який дім стоїть, він навіть вище середнього проживання. Нехай скажуть, як мої діти одіти. Моя дружина зараз ніде не працює, подивіться, як вона виглядає і так далі. І суддя каже до священника, а що ви на це скажете? Він каже, ну як написано, то так написано. Дорогі присутні, коли страх перед Богом, тобто принести біль, тоді нам нічого не страшно. Нехай Господь поблагословить кожного із нас. Я думаю, на вечірньому служінні ми більш поговоримо і допоможе нам Мати тільки страх Божий. І Господь ще раз і ще раз закликає: не бійся, бо я з тобою. Амінь. Амінь. І перше ми будемо звершувати молитву. Я хотів би, щоб ми вслухались і в мелодію, і в слова проспіваної пісні.